Студія, Олеже, Юрію, доброго дня. Вибачте за деякі технічні незручності. Ми зараз перебуваємо на хуторі Марнославнівка. Ми зараз познайомимося з директором, художнім керівником, депутатом цього прекрасного закладу. І також їхніми акторами. Зрозуміємо, як вони працюють, чим займаються, які нові постановки вони ставлять, як у них відбувається постановочна частина.
Курва, ну де вони є?
Я, Міханова не було, ну.
Та що я, та мені чого?
Зірка буде.
Ну, то є.
Їдуть!
Доброго дня вам!
Доброго вам здоров'я!
Отже, дозвольте з вами познайомитися. Це чудова людина, директор цього закладу, художній керівник, режисер, депутат. Депутат, я перепрошую, ви депутат міського самоврядування, так?
Верховної Ради.
А, Верховної... Отже, депутат Верховної Ради Василь Іванович Меєр-Хольченко. Отже, Василю Івановичу, розкажіть, будь ласка, як ви святкуєте Міжнародний день театру?
Цього року на наших збіжжях виросло 14 тонн кукурузи і 28 тракторів бурака.
Я перепрошую, я про театр хочу дізнатися.
Ми ще посадили бульби і урали два рази.
Я розумію. Отже, все-таки театр.
Так, це глибоке і шановне слово театр. Ми зараз запрошуємо вас, шановні наші гості з самого міста, до нашого маленького, затишного, культурного осередку нашого селища.
За нашу стодолу видно чуже село. За нашу
Шановні гості, просимо вас до нас у клуб.
Подивлюся, всюди ми весело. Туди подивлюся, сюди подивлюся, всюди ми весело.
Отже, шановні друзі, нам дуже пощастило. Нас допустили до святая святих на репетицію нової прем'єри «Отелло». Отже, як воно?
Галю, Дездемоно. Де та хустина, що я тобі її подарував на свята?
А я її загубила минулий рік, як буряки збирала. Пішла додому і забула ніс на полі.
Брешеш! Брешеш, знаю, брешеш! Я видів! У Михаська з другого села тракториста!
Та ніц не брешу, ну про що ти, друже? Ніц не брешу.
Брешеш, брешеш, людоморе!
Так стоп! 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 Відступи. Галько. Галько, ти не Галька. Ти Галька Дезденома.
А Динома?
Дай мені жіночності. Любові більше дай. І я візьму тебе як квітку черемшину, розумієш? Яке воно дурне. Лєша! Дивися. Ти пам'ятаєш? Дивися. Ти пам'ятаєш, як я приходив? Видиш? Оце мені дай! Оце мені! Оце мені зіграй! І підніми той третій пласт! Той третій пласт з долини горі!
Так! Так!
Ромчику, давай, поїхали! Ще раз! Кели!
Галю!
Маєш?
Де ті хустини, що я тобі подарував на свята?
Клянусь тобі, мій коханий, я загубила їх на буряках, коли полола минулий рік.
Алло!
Брешеш!
Ні, не брешу!
Брешеш, кажу!
Люблю тебе одно!
А!
Ти у Михайла їх залишила тракториста, я знаю! Брешеш! Брешеш! Мою тебе брешеш!
Стоп! Стоп! Стоп!
Що це ви хуляри робите тут? Є! Та не рухайте, братата якась! Баба, ну! А що ти ще вчинила? Ну, тікайте, Петровича стягнеш! Що ти робиш? Жінку бити! Не можна жінку бити! Не можна жінку!
Тримайте мене!
Він мене буде бити, не буде любити, нікому не скажу. За нашу стодолу видно чуже село.
Хлопці, за мистецтво!
За нашу стодолу видно чуже село. Туди подивлюся, сюди подивлюся, всюди ми весело. Туди подивлюся, сюди подивлюся, всюди ми весело.
Ось так у цьому чудовому хуторі Марнославівка святкують Міжнародний день театру у цьому чудовому клубі «Голлівуд», де починали...
Вибачи.
Ну нічого, я розумію, це творчий процес, я розумію. У цьому клубі починали свої перші акторські кроки такі актори, як Том Круз, Михайло Дуклас і навіть народний артист України Степан Глова.
Стевко!
Так.
Стевко!
Не бійся, не бійся, все було файно, ну чого?
Ідемо, хлопці! Гаврилович, де Стевко найкраще зробив?
Що він там грає?
Тут він зробив. Тут він перший раз робив. Він тут найкраще зробив.
Ну що ж,
Каже йому, що ми його пам'ятаємо і... Аби був, скажи, аби був.
добре, дякую.
Вибачи, малий. Вибачи, вибачи.
Дякую. Бажаємо вам творчих успіхів і наснаги. Бувайте здорові!
За нашу стодолу видно чуже село, за нашу стодолу видно чуже село. Туди подивлюся, сюди подивлюся, всюди ми весело.